Днями в інтернет-просторі почала ширитись інформація про буцімто виявлені випадки інфікування африканською чумою свиней на півночі Чернігівщини. Можлива наявність страшної недуги не на жарт стурбувала жителів області. Та чи є привід непокоїтися? По відповідь ми звернулись до Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області.
Станом на сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року Чернігівська область благополучна по інфекційним захворюванням тварин. Епізоотична ситуація по інфекційним захворюванням в галузі тваринництва Чернігівської області залишається стабільною та контрольованою. Передумов до її ускладнення немає.
Окрім контролю за ситуацією, вживають також низку запобіжних заходів.
З метою попередження занесення та поширення збудника африканської чуми свиней на території Чернігівської області проводяться моніторингові дослідження домашніх та диких свиней. З початку року було відібрано для досліджень вісімдесят вісім проб від диких кабанів та одна тисяча сто сорок одна проба від домашніх свиней. Крім того, спеціалістами державних установ ветеринарної медицини проведено профілактичне щеплення понад сто дев'яносто одна тисяча голів домашніх свиней в господарствах різних форм власності проти класичної чуми свиней. Ситуація знаходиться під постійним контролем Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області.
Тож перейматися все-таки не варто, адже в області ситуація під контролем.